Каже за трактор, і далі ми вже продемонструємо цей тандем в роботі.
Всім доброго дня, мене звати Анатолій, я менеджер, спеціаліст по продукту тракторів в Case I H представництві. Буквально кілька слів про трактор. Зараз сьогодні ми демонструємо Magnum чотириста, це флагманська модель серії тракторів Magnum, модельний рік двадцять двадцять четвертий, з двадцять п'ятого року буде Magnum чотириста п'ять. Ось, і е, цим відрізняється цей трактор, так, його особливості. Е, має потужність чотириста двадцять три кінських сили. Ну, тобто, в принципі, в цьому тракторі ми встановлюємо базову комплектацію для України, ті характеристики, ті особливості, ті опції, які потрібні для того, щоб він був максимально універсальний. Тобто, перш за все, це, ну, зрозуміло, це для тяги потрібен крутний момент, потрібна потужність, все це тут є. Трансмісія Full Power Shift двадцять один на п'ять, але для того, щоб вона працювала максимально ефективно і економічно, е, є така функція, називається А П М. Це, ну, назвемо її автомат, так? Але по своєму роді це не просто автоматичне перемикання передач. Це комп'ютер управляє обертами двигуна для того, щоб мінімізувати витрату пального. Тобто задача оператора тільки задати цільову швидкість, далі комп'ютер все робить сам, перемикає передачі, підбирає оберти двигуна для того, щоб досягнути максимальної ефективності.
Так, зараз тут вже агрегат йде. Ну, це вже краще. Так, здається, ще Джонік теж. Ну як вам? Битва титанів дуже.
Кейс все. Фенд теж. Юха. І Кла... Фенд теж вже з цими апаратиками. Кондюха.
Позаду мене там лапи розставлені значно ширше. Е, і, відповідно, це нам дозволяє вирізати е, повністю і рівномірно. Е, да, це рішення потребує більшої потужності трактора, але, повторюсь, машина досить еластична. Добавити завжди складніше, чим прибрати. Ми можемо деякі лапи знімати і таким чином зменшити навантаження на трактор. Е, далі, з приводу е, еластичності е, цієї машини. Е, коли у нас стоїть задача, скажімо так, зайшли після комбайна і після нього можна потім е, піти в посів, якщо це буде посівний комплекс, наприклад, да? В такому випадку нам обов'язково потрібен важкий каток, такий, як представлений на даній машині. Або, якщо ми працюємо цією машиною з осені і ми розуміємо, що е, посіва здійснюватись не буде, для того, щоб зменшити схильність до запливання ґрунтів і покращити умови для накопичення вологи, то нам зворотнє ущільнення в такому випадку не потрібно. Що ми можемо зробити? Ми піднімаємо каток, тому що в звичайних умовах, коли каток опущений, ми катком регулюємо робочу глибину і створюємо зворотнє ущільнення для підтягування вологи. Коли у нас стоїть задача працювати без катка, каток ми піднімаємо, тоді ми будемо працювати на ось цих колесах. Е, також прошу звернути вашу увагу, що на відміну від інших виробників, е, наші колеса серед представлених тут машин є найбільшого діаметру і є досить широкими. Для чого це потрібно? Коли ми працюємо лапами, не опираючись на каток, нам треба надійна точка опори для того, щоб агрегат не провалювався і глибина робоча задана не плавала. Маючи